В Україні дорожчає пальне. За останній місяць бензин та дизель зросли у ціні в середньому на півтори гривні за літр. Бензин А дев'яносто два за цей період подорожчав із сорока дев'яти з половиною до п'ятдесяти двох гривень. А дев'яносто п'ять та А дев'яносто п'ять плюс піднялися у ціні на півтори гривні. Так само і дизель. Наразі його вартість у середньому п'ятдесят чотири гривні.
Звичайно, відчувають. Кожен раз заїжджаєш на заправку і плачеш від того. <laughs> А ціни будуть ще рости.
Ні, не відчувається.
Рідко
Поки ні, рідко.
Я вважаю, що є е, завищення ціни, але ну, я, не, я ні.
Не думаю, що хтось дуже радіє. Але я не їжджу на авто, тому я тільки побачу це, що ціни повисяться.
Як пояснив виданню Мінфін керівник консалтингового агентства А дев'яносто п'ять Сергій Коют, є дві причини зростання цін на пальне. Перша – подорожчання нафти та нафтопродуктів. Друга причина – валютні коливання. Про можливе подорожчання і надалі кажуть економічні експерти.
Якщо брати проміжок там часу десь протягом місяця, то тут значною мірою буде залежати від дій Нацбанку. Тому що якщо Нацбанк буде проводити політику на зниження курсової гривні, то це автоматично буде здорожувати весь імпорт, в тому числі і ціну на нафтопродукти.
Та наскільки саме зростуть ціни, прогнозувати наразі важко. Ринок багато в чому залежить від політичної та валютної ситуації у світі. Анастасія Каюда, Костянтин Кесарь, Дніпро ТВ.